Друга частина е, по всім знакам зодіака на три дні. Що вам потрібно почути? Перед цим була перша частина, а зараз закінчила я там Діва. Тепер у нас Терези. Терези на три дні. Віси, Терези. Так, дивимося. З чотирьох ранку не сплю, бо діагностики. Ну, готувалась до обряду. В мене в понеділок починаються дуже відповідальні чистки. Так що готувалася. І дивлюсь діагностики. Зараз кому ще не встигла подивитися, дивлюся, дивлюся, погадаю вам. Так, дивимося. Терези на три дні. Віси на три дні. <clears throat> Ну, чекайте зустрічі. Зустріч, свидання, встреча. Вона буде позитивна. Те, що ви запланували, зараз ми подивимося. Ну так, тут свидання, тут же ж не проста зустріч у вас. Тут кохання, любов, може, таємна зустріч. Ну, тут не показано, що таємна. Просто зустріч, свидання, побачення, кохання, любов. Хай воно вам так і буде. Класно випало, Терези, молодці. Не треба туди-сюди. Ви ж завжди зважуєте десять разів, чи так, чи так поступить. Ви сміло йдіть на побачення, і тут вас любов жде така, що не в сказки сказати, не пером описати. Так, далі у нас Скорпіон на три дні. <clears throat> Це, кстати, ще й е, карти. Бачите, карти знаків зодіака. Скорпіон. Тут він дуже-дуже взважує щось по грошам. Бубни — це гроші завжди, бубнові карти. В цих картах именно. Ви, скорпіони, в них завжди повні кармани грошей. І вони знають, як їх приділити, оприділити. Але тут, знаєте, треба щось дуже вам якесь діло зробити. <clears throat> Можливо, навіть за ці три дня ви і не зробите. Ну, нічого, на тій неділі зробите. Бо бачите, спочатку <clears throat> якби невеличкі вам деньги, гроші, або якесь діло таке невеличке сразу буде, а тоді раз і буде празднування. Тройка — це класна карта, ви що? Це святкування, празднування. Ви тоді отримаєте, ну, знаєте, не сразу. Ну, скорпіони — це такі, в мене дуже багато є друзів скорпіонів. Є навіть генерал Скорпіон, діючий армії. То такий, якщо хто що захоче, нереально його говорить, обов'язково зробить. Так, далі в нас після Скорпіона йде хто? Козиріг. Козиріг буде дуже крупні переговори вести. Договарюватися, говорить, ну, дивіться, так, не поругайтеся, бо така карта насторожуюча. Тут треба від одного кінця до другого йти, поступово. Ну, козіроги хоч і вперті, але вони зроблять своє діло. Договарюйтеся за любе, за роботу, за, може, за жилье, за квартиру, за дорогу, з коханим вашим договарюйтеся, умійте договоритися. Далі стрілець.
Стрілець, спочатку буде неприємність. <clears throat> Не, не треба всім розказувати, що ви хочете зробити. Стрільці ж прямолінійні, вони свою лінію гнуть і потім можуть і за це отримати негатив. Бачите, злодійка випала. <clears throat> Ви не треба так сильно, знаєте, в очі все казати. Ну, попитайтесь якось лояльно це зробити. Ну, стрільці не можуть, я ж знаю, бо в мене теж багато друзів. Стрільці, вони хочуть все в очі, і тоді воно не дуже важно. Будьте обережні. Далі. У нас вже світло виключили, бо кондішн... кондиціонер робив. Кондішн виключили. <clears throat> Так, далі дивимося. Хто у нас так, стрільці, водолій. Водолій. Собирається в далеку дорогу, але зразу не поїде. Трошечки треба підождати, тоді буде їхати. За ці три дні не поїде. Ну, готовиться до далекої дороги. Риби. Риби їдуть в дорогу і скоро. От риби поїдуть, де вони там надумали, все зробиться. Так, хто у нас? Овни. Вже закінчується время. Овни поругалися і в розпачі. І аж таке може бути аж при сльозах. Ну, ваш спор закінчиться мирно, бо карта радості випадає. Ви знаєте, овни, якщо ви, ви ж такі гарячі, можете напороть там чепухи, а потім, бачите, вам треба лояльно, лояльно це все. І тоді получите радость, бо не треба на так рогами всіх лупить, а особливо своїх коханих. Все буде добре. Я вам гарне нагадала, хай так і буде, будемо збережені, бережіть себе, я вас обнімаю і оберігаю. Ваша Ядюся.